Російські військові продовжують тероризувати Харківщину. За останню добу було завдано авіаударів, зокрема по Великобурлуцькій центральній лікарні. Росіяни вдарили двома керованими авіабомбами. Удари пройшлися поруч з будівлею, в результаті чого приймальне відділення і відділення, де знаходилися хворі на стаціонарному лікуванні, було пошкоджено. Поліція і рятувальники перші прибули на місця подій і евакуювали тридцять вісім хворих, які перебували на лікуванні. За допомогою до лікарів звернулося двоє цивільних людей, їм надана допомога. Одному, одній людині на місці, іншого перевезли до найближчої лікарні і там надається їм медична допомога. Минулої доби о двадцять третій дванадцять росіяни черговий раз обстріляли місто Харків шахедами. Попередньо маємо інформацію, що обстріл було здійснено чотирма Б П Л А типу «Шахед». Два з них, на жаль, долетіли до нафтобази. Це близько до центральної частини міста Харкова. Треба сказати, що це не працююча нафтобаза, там зберігалися лише залишки пального, і цю територію вже ворог обстрілював у дві тисячі двадцять другому році. Ми виявили місця двох влучань, а також залишки Б П Л А «Шахед». На щастя, на цій території ніхто не постраждав, там знаходився лише один охоронець, він живий і здоровий. На всіх місцях прильотів, окрім поліцейських, окрім криміналістів, окрім рятувальників, працюють служ-, вибухотехнічна служба е, Національної поліції України. І вони дають нам висновок, що по залишкам того, що ми бачимо, це є саме Б П Л А типу «Шахед». Ми вилучаємо, простіше кажучи, їхні двигуни, частини крил, там є номерні серійні знаки та і надписи «Герань два» – це те, що ми і розуміємо як «Шахед».